Вас вітає Центр розвитку дитини «РАДІК» і я, Мирослава Палюшик. Іграшка-вкладиш – це відмінний засіб для розвитку моторики, логічного мислення та творчості у малюка. Ця навчально-розвиваюча іграшка складається з твердої, зазвичай дерев'яної основи та набору геометричних форм, які можна вкладати в відповідні вирізи на її основі. Гра з іграшкою такого виду може включати в себе елементи спільної гри, що сприяє розвитку соціальних навичок та взаємодії з іншими дітьми. Також іграшка-вкладиш є універсальним та ефективним інструментом для розвиваючого навчання, який сприяє комплексному розвитку дитини у різних аспектах її життя. Основна ідея іграшки полягає в тому, щоб дитина вчилася розрізняти різні форми та відповідати їхнім геометричним відповідникам на основі. Це завдання сприяє не лише формуванню базових математичних навичок, таких як розпізнавання квадратів, трикутників, прямокутників, ромбів, але й розвивати увагу та концентрацію. Ще однією важливою характеристикою іграшок-вкладишів є їхня безпека та довговічність, виготовлені з якісних матеріалів. Такі іграшки надійні, що робить їх ідеальними для дітей різного віку. Ця іграшка також сприяє розвитку творчих здібностей. Дитина може експериментувати з різними комбінаціями та кольорами. Можна вкладати по порядку від першого, а можна в різних порядках. В цілому іграшка-вкладиш – це не лише засіб для розваг, але й потужний інструмент для всебічного розвитку дитини, що сприяє її фізичному, інтелектуальному та творчому зростанню. Використання такої навчально-розвиваючої іграшки-вкладиш може бути ефективною методикою для розвитку різних навичок у дітей. Іграшка-вкладиш є важливим навчально-розвиваючим інструментом у розвитку дитини. Вона пропонує комплексний підхід до навчання, сприяючи різнобічному розвитку різних аспектів у малюка. Також під час гри дитина може рухатися, щоб досягти різних частин іграшок та поліпшуючи при цьому моторику великої мускулатури. Вивчення геометричних форм та кольорів. Елементи вкладишу зазвичай мають різні геометричні форми та кольори. Гра з ними допомагає дитині відрізняти та розпізнавати ці форми та кольори, сприяючи розвитку когнітивних навичок. Що це? Це овал, овал який червоний. Навчання дитини рахунку та математичних навичок. Тут ми можемо порахувати кількість геометричних фігур зверху, знизу, в першому верхньому ряду, в нижньому, другому ряду. Порядковий номер, перший круг, другий овал. Скільки зараз геометричних фігур? Тут ми вже вчимо додавання та віднімання. До двох ми додаємо ще одну фігуру, у нас буде три фігури. Або від трьох ми віднімаємо одну, у нас залишається дві фігури. Також орієнтування в просторі. Знизу Праворуч, зверху, посередині. Розвиток логічного мислення та проблемного розв'язування. Розміщення елементів у відповідні отвори вимагає від дитини логічного мислення та уміння розв'язувати проблеми. П'ятикутник дуже схожий із шестикутником. Також розміщення трапеції. Зазвичай діти як лежать, так і беруть. Потрібно логічно подумати, що її перевернути потрібно. Розвиток мовлення та спілкування. Гра з іграшкою вкладиш сприяє розвитку мовлення, оскільки дитина може описувати форми, кольори та дії, які вони виконують з відповідними елементами складанки. На прикладі нашого пінгвінчика, прийшов він у гості Апчхі. Ми дивимося, де в нас знаходиться голова, що вона вгорі в нас, де знаходяться його крила, яке крило праворуч, яке крило ліворуч, що знаходиться на правому крилі у пінгвіна, овал, де знаходиться жовтий круг. Відповідно, ідуть і постановка звуків жовтий круг, трикутник. І що лапки знаходяться внизу. Координація та рівновага. Робота з елементами складанки вдома чи в навчальному середовищі сприяє розвитку координації та рівноваги у дитини. Взяти двома-трьома пальчиками відповідний елемент, піднести, зорієнтуватися, у який отвір потрібно вставити, зупинитися і зафіксувати. Діти повинні бути уважними та сконцентрованими, вставляючи елементи у відповідні отвори, що поліпшує їхню здатність концентрувати увагу. Гра з іграшкою-вкладишем допомагає розвивати ці важливі когнітивні навички. Сприяння спільній грі і взаємодії. Гра з іграшкою-вкладишем може включати в себе елементи групової взаємодії, де діти чують поставлене завдання, виконують та досягають спільної мети. Підготовка до школи. Вкладиші часто використовуються для підготовки дітей до навчання в школі, де вони зустрічають подібні завдання та вправи. При організації різноманітних занять можна змінювати завдання та формати гри, щоб забезпечити різноманітність інтелектуальних викликів для дітей. Варто також пам'ятати, що головна мета гри з іграшкою-вкладишем – це не лише веселощі, а й розвиток різних аспектів дитячого розуму та фізичного здоров'я. Ці аспекти роблять іграшку-вкладиш важливим інструментом у розвитку різних навичок у дітей, готуючи їх до навчання та надаючи засіб для творчого вираження та вивчення оточуючого світу. І таким чином використання навчально-розвиваючої іграшки-вкладиш на розвиваючих заняттях дозволяє вчителю адаптувати матеріал до потреб групи, створюючи захоплююче та ефективне середовище для навчання та розвитку дітей. І ще декілька ідей для використання вкладишів. Якщо це квітка, вона кругла, ми вказуємо, що це центр. Геометричні фігури можемо вставляти як за годинниковою стрілкою, кожну наступну фігуру, або проти годинникової стрілки. Якщо у нас геометричні фігурки в рядочку, як на машині або на нашому стязі, ми вказуємо верхній рядок, нижній рядочок, перший, другий. Можемо говорити зліва направо або справа наліво, або вказувати, де в нас перед машинки. Верхній ряд спереду або нижній позаду.
Так, геометричні фігури. Так? Розсипаємо їх, перевертаємо. Перевертаємо. Добре. Що у нас посередині?
Круг.
Якого кольору?
Червоний.
Червоний круг. Добре, і поїхали. Зверху. Блакитний.
Блакитний овал.
Це аж восьмикутник. Тут вісім куточків. Так багато-багато, так? Салатовий.
Салатовий Восьмикутник.
Восьмикутник. Так, це що за фігура? Так.
Трапеція.
Так, якого кольору трапеція?
Синього.
Повністю кажемо синя трапеція. Так, далі.
Голубий трикутник.
Молодець. Наступна фігура.
Жовтий прямокутник.
Так.
Білий ромб.
Так. Скільки тут у нас куточків?
П'ять.
П'ять, значить це п'ятикутник. Зелений п'ятикутник. Це буде шестикутник. Бачите, тут аж шість куточків. А тут п'ять. Це у нас фігура?
Паралелограм.
Фіолетовий Лограм.
Паралелограм.
Далі.
Сірий.
Шестикутник.
Сірий.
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 І залишається?
Оранжевий квадрат.
Давай подивимося. Знизу у машини це що?
Колеса.
Колеса. Перевертай, щоб вони були всі кольорові. Вставляємо і рахуємо. Один, два, три. В кабіні у нас яка фігура?
Прямокутник.
Прямокутник, став на місце. А, що в нас зверху ліворуч? Де ліва рука? Зверху ліворуч. Що це?
Ромб.
Ромб. Так. Каже, зелений ромб.
Зелений ромб.
Що знизу праворуч? Знизу праворуч. Да. А де низ машини? Якщо машина їде, то оце низ, а це верх. То знизу праворуч трапеція.
Трапеція.
Каже, трапеція.
Коричнева
Так? Значить, п'ятикутник у нас праворуч де? Зверху, права рука, праворуч, зверху. П'ятикутник. А це тепер шестикутник, п'ятикутник. Якого кольору п'ятикутник?
Зеленого.
Так, подивися, зелений і світло-зелений. Так, можна сказати ще салатовий. Так, знизу ліворуч що? Це права рука, ти тільки що ставив праворуч. Ліворуч, знизу овал.
Овал. Червоний овал.
Так. Що стоїть другим за ромбом? Ромб перший, ось ромб, значить другий що в тебе?
Трикутник.
Трикутник.
Жовтий трикутник.
Якщо в тебе перший ромб, другий трикутник, то що в тебе третє?
Квадрат.
Квадрат.
Фіолетовий квадрат.
Квадрат. Що знаходиться під трикутником? Під трикутником.
Шестикутник.
Шестикутник. Що знаходиться між шестикутником і трапецією? Пограм.
Паралелограм.
Молодець, поїхали. У нас є пінгвін. Що в нього знаходиться знизу? Голова чи лапи?
Лапа.
Лапи. Шукаємо, де наша лапа. Дай нам ще, Іванка, нашу лапу. Це крило. Лапа. Так. Пінгвін — це у нас птах чи тварина?
Птах.
Птах, він має крила, хоч і не літає. Значить, вставляємо крила. Білі крильця і в лівому крилі яка геометрична, Іванка, фігура? Яка геометрична фігура в лівому крилі?
Овал.
Овал. Став на місце. Знизу чи зверху?
Зверху.
Зверху. Ставимо на місце голову. Що по центру пінгвіна на животику?
Круг.
Круг. Середина, центр.
Що у нас біля лапи знизу? Сама нижня фігура. Біля лапи сама нижня фігура. Що це? Це правильно було шестикутник.
Трикутник.
Подивись, ти взяла, Іванка, п'ятикутник, а нам потрібен шестикутник. Червоний шестикутник. Яка фігура праворуч від круга? Праворуч від круга, права рука, Назар, праворуч, п'ятикутник.
П'ятикутник.
Що у нас над п'ятикутником?
Трикутник.
Трикутник. Що у нас ліворуч від круга? Ліворуч від круга.
Прямокутник.
Прямо. Що у нас ліворуч від трикутника?
Квадрат.
Молодець. Пішли. Я, Назар, вам кожному дала декілька деталей пінгвіна. Тепер скажіть, що у нас зверху у пінгвіна? Міша, що зверху у пінгвіна? Яка частина тіла?
Голова.
Голова. Яке крило знаходиться від вас праворуч? Праворуч, дивіться на свої деталі. Яке крило знаходиться праворуч? Якщо у нас ліворуч є лапка, то праворуч у кого лапка?
Мене.
Яке крило у нас знаходиться ліворуч? Що ти поставив? Що це за фігура?
Овал.
Овал. Що по центрі нашого пінгвіна?
Круг.
Круг. Що у нас під кругом? Що у нас під кругом? Що це, Міша?
П'ятикутник.
Порахуй, скільки куточків у нього.
Один, два, шестикутник.
Шестикутник. Якого кольору?
Червоного.
Червоний шестикутник. Що знаходиться над кругом?
Трикутник.
Трикутник і що ще? Іванка, що це?
Квадрат.
Трикутник і квадрат. Знаходиться праворуч.
П'ять.
П'ятикутник. Дякую. Центр розвитку дитини «РАДІК» бажає вам цікавих та ефективних занять.